Доброго дня. Розпочинаємо роботу бюджетної комісії. На порядку денному два питання про розгляд прогнозу бюджету Борщівської міської територіальної громади на 26-28 рік і про затвердження змін до бюджету міської територіальної громади на 25 рік. Так, прошу, Тетяна. А, ні, я вибачаюся, давайте проголосуємо за порядок денний. Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно.
Ну, з 26-го року відновлюється середньострокове планування на місцевому рівні. Ми 26 серпня на засіданні виконавчого комітету схвалили прогноз бюджету Борщівської громади на 26-28 рік. При формуванні прогнозу ми користувалися бюджетною декларацією на 26-28 роки, також враховували податкові бюджетні кодекси України і інші документи, що стосуються середньострокового планування. Прогноз бюджету на ці 3 роки він включає, ну, доходи, видатки, кредитування, фінансування, а також взаємовідносини з державним бюджетом і з місцевими бюджетами. Цей прогноз, він у нас опублікований на сайті в розділі «Економіка і прогнози».
Я перепрошую, а для чого оце взагалі? Ну, дасть Бог, закінчиться війна, будуть вибори, буде нова каденція, і ті всі наші прогнози наступна каденція разом з депутатами і зі всім зможуть, захочуть і швидше за все будуть планувати як самі. То
Ні, ну я вам хочу сказати, цей прогноз формується на бюджетній декларації. На слідуючий рік, як буде формуватися бюджетна декларація, вже на 27, 28, 29 роки. Там будуть основні показники: мінімальна заробітна плата, прожитковий мінімум, також буде індекс споживчих цін, вони вже будуть розробляти вже уточнені показники, відповідно. Ми вже будемо уточняли і 27, 28. Ну, така. Ну, хочу ще вам сказати, що піде ріст мінімальної заробітної плати по кожних трьох роках: з 1 січня 26 року 8688, з 1 січня 27 9374, з 28 року 10 059 гривень. Ну, ми розрахували обсяг дохідної і видаткової частини на 26 рік в сумі 316 мільйонів 209 тисяч 230 гривень, на 27 331 мільйон 986 тисяч 100 гривень, на 28 372 мільйони 598 тисяч.
Ми прогнозуємо також, починаючи з 2026 року, передбачено запровадження публічних інвестицій на місцевому рівні. Ми прогнозуємо спрямування коштів для забезпечення установ освіти, муніципальної інфраструктури та транспорту. Фінансування, яке буде проводитися за рахунок коштів спеціального фонду, це буде бюджет розвитку. На 26 рік 12 мільйонів 567 тисяч, 27 9 мільйонів 160 тисяч, 28 10 мільйонів 926 тисяч. Також прогнозується одержати міжбюджетні трансферти з державного бюджету, освітньої субвенції на 26 рік 81 мільйон 735 тисяч, на 27 88 мільйонів 189 тисяч, на 28 94 мільйони 643 тисячі. Базової дотації 51 мільйон 651 тисяча, на 27 58 944, на 28 88 мільйонів 879. Також нам передають міжбюджетні трансферти з Тернопільського обласного бюджету і з Скала-Подільського селищного бюджету. З Тернопільського обласного бюджету до спеціального фонду передаються кошти на здійснення природоохоронних заходів. Сума складає 112 тисяч гривень. І субвенцію з обласного бюджету на здійснення переданих видатків у сфері освіти за рахунок коштів освітньої субвенції також по роках на 26, 27, 28. Це так коротко основні наші показники на 3 роки.
Прошу, у кого є зауваження, пропозиції?
Це не голосується, тільки розглядається.
Ні? Ми тільки розглядаємо, не голосуємо.
Не приймаємо рішення, що ні?
Не приймаємо, голосуємо.
Я сказав, закінчу.
Та до відома.
Так. Якщо до відома, то добре. Давайте про затвердження змін до бюджету міської територіальної.
Планова економіка. Так, повертається все до цього. А що 3 роки зараз раз починає
Прошу, Тетяна.
Все треба планувати для того, щоб щось змогти зробити.
все. Так. Треба.
Що планувати, як будуть інші люди тим розпоряджатися?
Друге питання. Друге питання.
Що планувати?
Друге питання про затвердження змін до бюджету.
Виключаємо.
Там ж у нас військові, так, виключаємо.
Виключаємо.
Доповнення немає?
100 тисяч стає на волейбол. 100 тисяч стає на волейбол.
Які пропозиції є в освіти?
Скільки треба, так?
Так, рахували.
Так?
Там по програмі там 100 тисяч.
Так, прошу проголосувати. Хто за?
Ну, добре.
Проти? Утримались одноголосно. Дякую. Роботу бюджетної комісії завершено.
Ви не давно ще?
Ну.